Привіт! З ким ще не знайомі? Я Марічка. Є в мене одна не дуже хороша звичка. Під час залипання в TikTok я зберігаю мільйон відосиків з в'язальними лайфхаками, щоб спробувати їх повторити пізніше. І що? Правильно, ніколи до них більше не повертаюсь. Зізнавайтесь, у вас було таке? У цьому відео я перевірю декілька лайфхаків, які здались мені цікавими, і сподіваюсь, вам теж вони будуть до вподоби. Дивимось перший лайфхак.
Hvor lenge, men i hvert fall holde den under varmt vann. Så tenker jeg bare, hvorfor i alle dager har ikke jeg gjort det her før? Nå har ikke jeg holdt den så lenge, men vaieren er veldig mye mjukere, og du ser jo hvor
Проблема зрозуміла, не дивлячись на те, що я не змогла визначити мову, якою вона <laughs> говорить. Волосінь нерівна через те, що зберігається в скрученому вигляді, і щоб її розпрямити, треба окропити гарячою водою. У мене є ось такі спиці, довго зберігалися. Така вона нерівна, тримає свою нерівну форму. Зараз будемо пробувати. Так, ну що я можу сказати? Вони трошки розрівнялися. Гаряча вода дійсно розпрямляє пластикову волосіньку, але не на сто відсотків. Я сподіваюся, вам видно, бо вона така тонка. Вона розпрямилася, але не повністю. Залишилися деякі хвилі, хоча я кілька разів пропускала під гарячою водою і ввімкнула найгарячішу воду. Не впевнена щодо користі цього лайфгаку, бо коли починаєш в'язати спицями зі скрученою волосінню, вона через деякий час сама розпрямляється, і цей лайфгак може вам допомогти, якщо вам прям от терміново треба пряма волосінь. Даю цьому лайфгаку десь сім із десяти, бо чи розпрямляє воно? Так. Чи дійсно я хакнула життя цим способом? Ні. Наступний лайфхак.
It's that song and it's like, whoa, like my love. But it's more like,
Для перевірки цього лайфхаку нам потрібна моталка. Закріпляю отуточки. Беремо пряжу і змотуємо клубок. У мене вже змотаний клубок, але заради такого лайфхаку моталка – це неперевершена річ. Якщо у вас її нема, то купіть. Так, я скрутила моточок. Тепер треба взяти етикетку і скрутити її трубочкою. Момент істини. Потрібно оцю трубку сюди вставити і знімати. Оп. І тепер у нас клубок на етикетці.
Ну, що сказати щодо цього лайфгаку? Він працює, я і не сумнівалася, в принципі. Для чого він потрібен? Я так розумію, щоб етикетка залишалася в перемотаних клубочках, або якщо ви ставите на тримач клубок, можливо. <laughs> Я не знаю, для чого мені цей лайфгак. Я не буду ним користуватися. Я вважаю, що лайфгак, він має якось ефективно покращувати наше життя. Чи покращується моє життя через етикетку всередині клубка? Ні. <laughs> Так само, як і попередні. Тому я даю цьому лайфгаку шість із десяти. Можливо, ви знаєте, для чого це використовувати. Напишіть в коментарях. Перейдімо до третього лайфгаку.
I made a tension regulator to try and help avoid hand pain. Def takes some getting used to. My hands have been cramping a lot and I hope this helps.
Автор нам каже, що в неї болять руки, і ось ця от штучка має допомогти позбавитися болю при в'язанні, при гачкуванні. Я вже зв'язала таку маленьку штучку гачком, два ряди, стовпчики з одним накидом. Ниточку треба продіти крізь цю приблуду. І, типу, можна її не тримати, воно само тримається. Так, а я, <laughs> я ніколи не пробувала не тримати нитку. Все, я вже зламалась. А як же натяг нитки контролювати? Так. Ну це, це не просто. Мені вже незручно. Вона дуже легко йде. Я думаю, що можна через декілька протягнути петель, щоб воно кріпше трималось. Через цю, наприклад. І ось сюди треба продіти. Так воно міцніше тримається. Ну, давай. Здивуй мене, лайфгак. Я себе відчуваю, ніби я тільки навчаюсь гачкувати. Погнали. Раз, два, три. Е, я не можу. Ні, цей лайфгак е, мені не подобається. Я не відчула, що якось рука менше напрягається. Ні, все так само. Палець навіть із кільцем цим так само напружений. І зап'ясток, і тертя, я не сказала б, що прям відсутнє. нуль з десяти. Ладно, один із десяти. А поки ми не перейшли до наступного лайфхаку, я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і підписатися на мій канал. Принагідно хочу подякувати своїй першій підписниці чи підписнику на Buy Me a Coffee. Це такий собі фідбек, що я все це роблю не дарма. Ви також можете стати спонсором мого каналу, підписавшись на Buy Me a Coffee, пригостивши мене кавою.
Дивимось наступне відео.
Show me the life hack that you randomly saw one day that is now an unconscious standard practice in your life. I'll go first.
Ого, я багато вже бачила цих лайфхаків з мокрими кінцями. Нарешті його спробую втілити в життя. Я взяла два клубочки, як і на відео, це ровниця, вона не скручена. Я думаю, що <laughs> скручена не буде так працювати, як не скручена. А кінець вийде. Пряжа без кінця. Можна мені лайфхак, щоб швидко знаходити кінці? Опускаю воду. Давайте, опускайтесь в воду. У мене тепер є два мокрих кінці. Складаю їх отак от один до одного і починаю катати. Мокра шерсть дуже неприємна. Або я щось роблю не так, або це фігня якась. Давайте ще раз. Може, я багато води взяла? У мене тут вже все в воді. І я сама в воді. Воно між собою не перекручується, воно просто саме перекручується. І в мене замість пряжі тепер якісь дреди. Давайте не так сильно мочити. Я придумала. Відріжу це мокре. Другий захід. Беремо трошки води. Я бачила, що роблять спочатку просто мочать пальці, а потім крутять. Можливо, це нам допоможе. Складаю і катаю. Не розумію, воно не скатується. Плюс-мінус щось там між собою волокна перекрутилися, але ну, воно не тримається, воно навіть виглядає так, ніби це просто дві <laughs> окремі нитки, якими вони і є. Якщо потягнути трошки, то воно роз'єднується. Можливо, треба взяти іншу пряжу. Візьму дропс. Воно теж шерстяне. Давайте один намочимо. Катаємо. Я думала, я з цим лайфхаком якось швидше розберусь. Ця пряжа наче більш однорідно скатується. О, воно тримається, є! Круто, з другого разу цей лайфхак спрацював. В принципі, можу сказати, що нормальне з'єднання кінців, але не на кожній пряжі. Бачите, на іншій пряжі, яка не скручена, не спрацювало, на Drops Air працює. Тому я ставлю цьому лайфхаку вісім із десяти. Водичка. То прибирала хазяйка. Переходимо до лайфхака, заради якого я почала знімати це відео.
Спеціально для цього відео у мене є тенісний м'ячик. Нарешті я використаю прекрасний набір із шила і розпорювача, дешеві гачки без ручки. У мене це три міліметри. Я зараз ним працюю. Яку проблему це має вирішити? Втомленість рук під час в'язання. Типу, коли тримаєш гачок, особливо тонкий, то дуже сильно напружується зап'ясток і швидше, відповідно, втомлюється, болить. Треба зробити діру. А де краще, щоб красиво було? Пробиваємо. Я не знаю, чи це буде важко, чи не важко. Там що, повітря? Воно пш зробило. Гачок три міліметри туди не пролазить. Давайте візьмемо два з половиною. О, два з половиною проліз. Супер, тепер треба зробити ще одну дірочку. Що зламається, або я, або гачок. Давай. О, він пролазить. Супер, тепер в мене є гачок на м'ячику. Пробуємо в'язати. Воно в'яжеться. Дуже дивне положення руки, але я не можу сказати, що суперкомфортно або зовсім некомфортно. Скоріш за все, треба нормально звикнути. Я трошки пров'язала цим чудо-девайсом. Треба спробувати довше пров'язати таким способом і зрозуміти, чи насправді менше втомлюється рука. Я ставлю йому <laughs> дев'ять із десяти, бо це було весело. І це, блін, тенісний м'яч на гачку. Це ж прикольно. Переходимо до наступного лайфхаку, на який я покладаю неабиякі надії.
I heard you could use a beauty blender to make your crochet hook ergonomic, so let's try it. First, I used a large sewing needle to poke a hole, then I was easily able to push my crochet hook through the beauty blender. It's actually really comfy to use for just a couple of minutes and a dollar, <laughs> totally worth it.
Окей, б'юті-блендер на гачку. Я закупилася б'юті-блендерами. Якісь китайські б'юті-блендери дуже дешеві. Візьму цей світло-рожевий. Так само буду пробивати його шилом. Скажу відверто, б'юті-блендер протикається приємніше. Народження гачка із б'юті-блендера. Дивіться, як гарно! Гачок ще підходить під колір б'юті-блендера. На диво, це менш зручно, ніж в'язати з тенісним м'ячиком. Але щось в цьому є. Що можу сказати, це цікавий лайфгак. Мені подобається, в принципі, це зручно в'язати. Не на сто відсотків зручно, треба звикнути. Я спробую так в'язати і далі. Мені сподобалося. Можливо, ще треба кілька їх сюди поставити, щоб було зручніше. Ну і знову ж таки, чи цей лайфгак якось змінить <laughs> моє життя на краще? Я сумніваюся. Можна спробувати.
Чому б і ні? Прикольний лайфгак, ставлю йому дев'ять із десяти. Це не так весело, як, наприклад, в'язати тенісним м'ячем, але теж непогано. В принципі, це зручно, можна спробувати довше в'язати, щоб зрозуміти, чи дійсно рука менше втомлюється. Я й надалі буду тестити ці лайфхаки, щоб зрозуміти, наскільки це розвантажує руку. Якщо вам цікаво дізнатися остаточний мій вердикт щодо цих двох <laughs> способів в'язання, то підписуйтесь на мій інстаграм, Телеграм, TikTok, на соцмережі. В коментарях напишіть, який із лайфхаків вам сподобався найбільше. Можливо, ви вже якимось користуєтесь і можете його порекомендувати. Можливо, у вас є свої якісь поради щодо в'язання, і вам хочеться ними поділитися. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і стало у пригоді. До зустрічі в наступному відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь, ставте лайк. Ви чули? Хтось каже, ставте лайк.